Вітаю всіх підписників мого каналу, а також нових його глядачів. З вами адвокат Володимир Круць. Пропоную сьогодні поговорити на тему встановлення факту перебування дитини на утриманні. А чи знали ви, що така справа розглядається в порядку окремого, а не позовного провадження? Все-все зрозумів. Окреме, позовне, вас воно не стосується і вам воно не цікаво. Давайте я вам краще роз'ясню, коли, за яких умов така справа може стосуватися конкретно вас і як ви можете використати таке рішення суду. Отже, уявімо конкретну життєву ситуацію. Чоловік та дружина, в шлюбі в них народилась дитина. Однак подальше життя в них не складається, вони розлучаються, дитина залишається проживати разом з матір'ю, батько, відповідно, повинен сплачувати аліменти. Однак, незважаючи на рішення суду про стягнення аліментів, усі потуги державних виконавців, він аліменти не платить, заборгованість у нього тільки зростає. Мати, відповідно, сама не може дати собі раду щодо матеріального утримання їхньої дитини. Але через деякий час вона знаходить нового чоловіка, укладає з ним шлюб, і цей новий чоловік приймає її дитину як свою рідну та всіляко матеріально забезпечує її, дбає про фізичний та культурний розвиток такої дитини. Через деякий час такого чоловіка мобілізовують у лави Збройних сил України. І тоді відносно нього, як військовослужбовця, а також членів його сім'ї, починає діяти спеціальне законодавство, яким передбачено ряд соціальних пільг та гарантій. Саме це і зумовлює необхідність вашого звернення для захисту прав та законних інтересів вашої дитини, аби встановити, що вона перебуває на утриманні у такого військовослужбовця, учасника бойових дій. Але які ж умови повинні настати, аби ви мали право звертатися до суду із такою заявою? Перша умова. Ви повинні довести, що офіційний батько чи рідний батько вашої дитини самоусунувся від її матеріального утримання та забезпечення. І другий момент, ви повинні також довести, що ваш новий чоловік особисто утримує та матеріально забезпечує вашу дитину. Саме за таких двох умов ви неодмінно отримаєте позитивне рішення суду. Також, маючи на руках таке рішення суду, ви зможете реалізувати для своєї дитини, скажімо, пільгу щодо позачергового вступу в той чи інший навчальний заклад. Також, наостанок, маючи на руках таке рішення суду, ви зможете за необхідності реалізувати і інші ваші права, і не обов'язково ці права мають стосуватися виключно вашої дитини. Якщо у вас виникнуть будь-які інші запитання з цього приводу, задавайте їх в коментарях під цим відео або телефонуйте нам. І обов'язково сьогодні вже зараз підпишіться на мій канал і обов'язково зробіть скріншот моєї підписки. І тоді ви отримаєте безкоштовну телефонну консультацію з будь-якого правового питання. На все добре, хай вам щастить! З вами був адвокат Володимир Круць.